ГМО атакує. У 5% перевіреної продукції фахівцями Івано-Франківськстандартметрології виявлено генетичну модифікацію. Така статистика спостерігається останні 4 роки. ГМО є як у харчових продуктах, так і сільгоспсировині. У зоні ризику ковбасні вироби, заморожені напівфабрикати, тістечка, цукерки чи сухі сніданки. Також соя, кукурудза, ріпак і комбікорми для тварин. Нагадаємо, в Україні запроваджено обов'язкове маркування вмісту або ж відсутності ГМО. Норма, про яку можна не інформувати, до 0,9%. Експерти з акредитованої лабораторії у Івано-Франківську кажуть, і підприємці, які виявили у своїй продукції ГМО, загалом намагаються виправити ситуацію.
В принципі, підприємці досить відповідальні. Якщо от перший раз от виявили генетичну модифікацію, вони стараються в подальших здавати періодично, щоб контролювати, чи є та генетична модифікація, чи ні. Тому що жоден виробник не застрахований від того, що завтра йому, от, наприклад, ковбасні вироби ми робимо, так, там є ж багато компонентів, чи фарш робиться, закупляється, багато компонентів входить, і виробник навіть сам не гарантований, застрахований, що йому не постачають продукцію, сировину без генетичної модифікації.
Разом з тим, кажуть місцеві фахівці, шкідливий вплив генетично модифікованих продуктів на людину науково не доведений. По-різному до маркування продукції ставляться і пересічні мешканці міста. Одні впевнені, що ГМО шкідливе, інші ж вважають це маркування елементом реклами.
Я звертаю увагу, але не вірю, що там все правда, що написано.
Звичайно, що важливо. Нащо мені отравитися, чи дітей отравити, чи що?
Свого часу я звертав на це увагу, коли з'явився тільки міф про ГМО. Ну, не знаю, наскільки це правда, наскільки це брехня, але зараз я вважаю, що ГМО і це поняття з'явилося на продуктах тільки для того, щоб люди вважали, що вони купують тільки правильну продукт. Навіть на воді, туалетному папері і всяких посторонніх продуктах, навіть не до вживання, написано ГМО, і люди просто ведуться, бо думають, що це справжній якісний продукт, то це я в це не дуже вірю.
До речі, відсоток виявленої продукції з ГМО, кажуть фахівці, не відповідає реальній ситуації на ринку, адже згідно законодавства лабораторне дослідження продуктів харчування для виробників є добровільним.